Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє і присвячуємо це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми з вами знаходимося в гостях у Леона з Ядвігою Шептицьких. Ви можете послухати на фоні прекрасну музику. Так нам сьогодні випало, що тут відбувається музичний захід. Але де ж ми є? Якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях, де ми з вами знаходимося. Я вам трішки розповім про цю місцину. Ця вілла була придбана Леоном та Ядвігою Шептицькими приблизно в двадцятих роках двадцятого століття. Є такий факт, що вони могли придбати за ті самі кошти або приміщення в Кракові, або приміщення тут, у Львові. І вони придбали у Львові, щоб митрополит Андрей, котрий проживав в митрополичих палатах у Львові, мав родину і можливість бути тут не самотнім. Після розстрілу Леона та Ядвіги у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році у селі Прилбичі з цього будинку примусово були виселені жителі, і він почав належати тодішній владі. Зараз у цьому приміщенні ви можете побачити частину тогочасних ліпнини, барельєфів на зовнішній стороні, а також тут можна просто подихати часом Шептицьких. Дякую за коментарі, вподобайки, підписки, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра!